Всім привіт! Це весінній огляд і на дуже прикольний пристрій. Це самокат, електросамокат Segway ZT3 Pro. Дуже цікава новинка, яка насправді в своєму сегменті зробила такий невеличкий фурор. Але поки вона до нас доїхала, поки це все, трохи люди підзабули про цей самокат. І ось нарешті вони офіційно почали продаватись в Україні. І я хочу про нього детальніше розповісти. І я вважаю, що електросамокат – один з найприкольніших типів транспорту, тому що вони насправді не такі масивні, як велосипед. З ними легко зайти в магазин, зайти в торговий центр, тебе не виганяють, навпаки, цікавляться, що це у тебе за такий транспорт електросамокат. Вони не займають багато місця в квартирі і доволі таки далеко можуть тебе переміщувати по місту, навіть якщо це таке велике місто, як Київ. Але електросамокати бувають взагалі різні, під різні задачі, різних розмірів, і потрібно тобі підбирати самокат саме під твої потреби, про що я сподіваюся зроблю окреме відео, як вибрати електросамокат. А сьогодні у нас огляд на ось цей великий бездоріжний варіант zt3 Pro. Погнали! Що ж, Segway ZT3 Pro. Що це за самокат? Почнемо з позиціонування. Якщо гортати офіційний сайт, то можна зрозуміти, що основний акцент – це бездоріжжя. Великі 11-дюймові широкі шини із злим протектором. Кліренс 11,5 см до найнижчої точки, а це кріплення задньої пружини. Цей самокат має досить таку впевнену велику подвійну пружинну передню вилку. Так, вона жорстка, але вона з легкістю дозволить переїжджати навіть великі-великі ямки. Самокат має додаткові труби для підсилення рами, додатковий підйом для ноги, для впевненішої стійки під час активних дій. Та й в цілому самокат виглядає дуже агресивно. І всі ці підсилення та великий кліренс разом зі злою резиною потрібні для того, щоб їздити по бездоріжжі. Тому в цілому він позиціонується так, що якщо в тебе місто з дуже поганими дорогами, якщо ти полюбляєш їздити там по траві, по піску, тобі потрібно брати цей самокат і вибрати його серед великої лінійки самокатів Segway ninebot. Але у цього всього розміра та підсилення є й недоліки. Перший недолік – це розмір. Він великий, він дійсно дуже великий самокат. І люди перший раз, коли бачать його, такі: ого, оце самокатіще, який він гігантський. Насправді він не такий великий, як може здаватись на відео, можливо, або десь на прев'ю, або на фотографіях. Він нормального розміру і влазить навіть в маленький ліфт, а не тільки вантажний. Але цей весь розмір і висота потрібна для того, щоб витримувати навіть дуже погану дорогу. Другий недолік всього цього підсилення – це вага – 30 кілограм. Так, напевно, це один з найважливіших недоліків самокату, тому що 30 кілограм, якщо ти, наприклад, живеш в багатоквартирному будинку, в тебе вимикають ліфт або світло, і ти живеш на поверху там 8-му, 9-му, його просто піднімати на цей поверх вручну буде дуже складно. Хоча насправді в нього не така критична вага, як брати, наприклад, Segway GT3, в якого 40 кілограм. Якщо вимикають світло, ти живеш на 8-му поверсі, то ти будеш Ночувати в під'їзді. Для мене це не надто великий недолік, тому що я сам не надто маленький, ще додатково можна купити спеціальні такі кріплення, щоб самокат можна було вагу перерозподілити на спину. І будемо сподіватися, що ліфт буде працювати, а світло не будуть вимикати. Ну і давай пройдемось по розміру самоката. Він великий, ширина 25 см в найширшому місці. Ширина керма складає 64 см. Самокат в зібраному стані має висоту 134 см. Він дійсно високий, а довжина його 125 см. Вона стандартна. Що ж, з усім основним ми розібрались. Тепер давай оглядати самокат по черзі, зверху донизу, кожен нюанс. Кермо – новинка для Segway та ninebot. Воно тепер має загнуту форму, що збільшує комфорт при їзді. А посередині знаходиться великий екран, про який треба окремо поговорити. Він дійсно великий, на сонці гарно помітна вся інформація, а коли вмикається основний ліхтар, екран затемнюється. Але екран малоінформативний, на ньому буде виводитись лише основна інформація, а саме швидкість, відображається статус заряду в вигляді смужки, що поділена на 10 частин. Ну і звісно, відображаються іконки статусу блокування, Bluetooth, поворотників чи ліхтарика. Керувати самокатом ми будемо акселератором на правій ручці, який став доволі таки широким, і тепер можна затиснути акселератор рукою та їхати на максимальній швидкості, навіть без круїз-контролю. Можна помітити і дві ручки гальмів. Так, права ручка відповідає за переднє дискове гальмо, ліва ручка за заднє гальмо. Додатково при натиску будь-якої ручки спрацьовує електронне гальмо на задньому електромоторі. На лівій частині знаходиться елемент керування, джойстик з 5 кнопками та дзвіночок, який насправді досить таки тихий для такого великого самокату. Але ось сам джойстик керування. Коли я перший раз побачив цей самокат на рендерах, подумав, що це якийсь Куго Кірін, що це за джойстик, він якийсь такий виглядає не дуже стильно і не в стилі самих Segway ninebot. Але коли я вживу побачив цей джойстик, він виявився доволі таки зручним, гарно зроблено, приємні матеріали та гарний відгук на натиск. Верхня кнопка потрібна для зміни режиму їзди. Нижня кнопка відповідає за живлення самоката та перемикання роботи ліхтаря. Дві бокові кнопки – це поворотники, а ось ця кнопка з квадратиком – програмована кнопка дії. На неї ти можеш встановити швидку дію. А саме швидкий вхід чи вихід в режиму паркінгу, утримання на пагорбі, де електромотор не дасть самокату нікуди котитись, та зафіксує самокат на місці. Також можна встановити швидке увімкнення режиму ходьби або увімкнення аварійки. Ну і на краях самокату знаходяться яскраві поворотники, які дублюються неприємним звуковим сигналом, який інколи стає неймовірно корисним. Ти стаєш дуже помітним, і це зменшує шанс того, що люди вибіжуть перед самокатом. І є дуже важливе питання, як тепер кріпити додаткові аксесуари, як раніше на Max G2, наприклад. Так, тут ручка стала справді дуже товстою, але ось тут за замовченням знаходиться кришка, яку треба відкрутити і можна встановити вже аксесуари, як я встановив кріплення для телефону. Сюди можна прикріпити щось інше, наприклад, там ліхтарик, Але насправді в тебе менше місця для якоїсь кастомізації, для того, щоб щось додатково додати. Тут кріплення для телефону, тут якийсь ліхтарик. Ні, потрібно вибирати. Це можна назвати і мінусом для того, хто любить дуже багато тут всього загрузити. Або просто так все гарно, красиво, і окремо тут знаходиться тримач для смартфону. Ну і саме кермо, на відміну від інших самокатів, плавно переходить до центральної стійки, що дає йому дуже приємну перевагу. Самокат зручно котити однією рукою, зручно тримати. І якщо ти починаєш на швидкості різко гальмувати, ти не врізаєшся животом в гостру грань. Тут же знаходиться металевий фіксатор керма. Він гарно зафіксовано. Знизу на деці знаходиться кріплення. І коли самокат в складеному стані, він має гарне розподілення ваги. І не дивлячись на його дуже таку суттєву вагу в 30 кг, ось ця не дуже товста центральна стійка і гарне розподілення ваги робить зручним його транспортування. Трохи нижче на стійці знаходиться гачок. І я дуже радий, що його перемістили на середину, на відміну від ninebot, що дозволяє почепити пакет з покупками, і самокат на ніжці не буде переважувати та втрачати рівновагу. Окремо хочу відмітити освітлення самоката. Воно дуже непогане. Масивна X-образна фара, що виступає в ролі денних ходових вогнів. Вона не вимикається та чудово сигналізує всім навколо про своє наближення. Під кермом знаходиться основна фара, яку ти будеш вмикати, коли будеш їхати вночі. Вона має лінію світла, тому не буде сліпити пішоходів та інших учасників дорожнього руху. Ця фара доволі таки потужна, не надто гарно світить, бувають самокати з кращою фарою, але все ж її вистачає для того, щоб з комфортом переміщуватись на швидкості 25 км на годину. Ззаду також знаходиться фара, що також постійно світиться та буде горіти яскравіше під час натиску гальма. Ну і сам механізм складання. Він потужний, масивний, викликає довіру, має можливість регулювання. Але я поки не можу сказати, наскільки цей механізм надійний чи ні, все це покаже пробіг. І дізнаємося вже через кілька місяців, коли я на цьому самокаті наїжджу не одну тисячу кілометрів. Ну і трохи вище над декою знаходиться зарядний порт. Вмонтованого зарядного блоку живлення немає, що для декого є мінусом, тому що можна взяти з собою просто якийсь дріт, наприклад, як Max G2, під'єднати до розетки і заряджатись. Тут вже, щоб його підзарядити, треба з собою брати зарядний пристрій. І для мене те, що зарядка не є вмонтованою в деку, є плюс, тому що якщо зарядка вийде з ладу, я просто замовлю нову зарядку і не буду перейматися тим, що треба розбирати самокат і замінювати вмонтований блок. До того ж зарядка, вона швидка на 210 Вт, і вона досить таки сильно гріється. Як вона грілася б всередині, це питання гарне. А тут вона нагрівається, я щось придумаю для того, щоб охолодити зовнішню зарядку, і все, в мене немає ніяких переживань, що вона вийде з ладу. А коли зарядка всередині, Ну, виникає багато питань. Ну і сама дека має чудову ширину, на ній стояти комфортно, однак довжина не найбільша, через характерний підйом, який допомагає в балансі під час старту та на бездоріжжі. Але якщо ти будеш їхати довго на прямій, ноги можуть втомлюватись. Ну і задня частина. Є ось такий бампер з заднім ліхтарем. Цей бампер не має прямого з'єднання з декою та має висоту над підлогою 11 см, що в цілому нормально. Я його ще ні разу не задівав при з'їзді з якогось бордюру. Хоча це все-таки самокат для бездоріжжя, і хотілося, щоб бампер був трохи вищим, тому що якийсь невдалий бордюр і бувай бампер. Замовляй його тепер з AliExpress. І тут можна зробити рекламу нашого телеграм-каналу SKIDONUS, на якому кожен день публікують цікаві товари з AliExpress по найкращій ціні. Тому підписуйся за посиланням в описі і економ разом з нами. Ну і родзинка самоката. Двигун. 1600 Вт заявленої максималки, 650 Вт номінальної потужності. І цей двигун неймовірно тяговитий. Якщо вірити дашборду від Segway, то під час старту він видає 2000 Вт в режимі S. Якщо увімкнути режим бусту, то він видає під час старту 2,5 кВт. Ось цей самокат. Він просто миттєво набирає максималку, і це може бути страшно. Дійсно, коли я перший раз почав на ньому їздити, у мене був Xiaomi 4 Ultra і Max G2. Після них цей самокат просто рве з місця. Тобі страшно, доводиться звикати до цієї всієї потужності. А особливо, коли ти даєш якомусь знайомому на ньому проїхатись, то відразу ставиш еко або режим драйв, щоб вони просто на ньому нікуди не влетіли. Причому цей самокат виїздить на дуже круті гірки, заявлено виробником 25% кут підйому, але я виїздив навіть на більш круті гірки, не втрачає швидкість, не втрачає максималку, навіть інколи розганяється під такі досить круті гірки. І це дійсно великий плюс zt3 Pro. Це його дуже тяговитий мотор. І варто розповісти про максималку. Версія, що приїздить в Україну, має повну назву zt3 Pro E. E – це європейська версія. Цей самокат має обмеження максималки 25 км на годину. А версія, яка поставляється в США, має максималку 40 км на годину. І, на жаль, його розблокувати до 40 км на годину просто ось так програмно неможливо. Нічого не допомагає, ні зміна регіону програми Segway, ні VPN, взагалі ніяк. Самокат Є-версії буде заблокований, і щоб йому дати ось всю максималку, всі 40 кілометрів, треба вже шаманити, розбирати, прошивати. Чим я займатися не буду. Це офіційний самокат.
Тому ось, на жаль, обмеження 25 кілометрів, як і в усіх самокатів в подібному сегменті, які продаються офіційно в Україні. І зараз я хочу показати застосунок Segway. Це дуже крута штука, яку я не бачив ні в одному самокаті. Головний екран покаже режим їзди, залишковий заряд та дальність їзди. І тут є кнопка блокування, розблокування самокату, дашборд з детальними даними по самокату в реальному часі. Ну і крім кнопки всіх налаштувань, тут додали швидкі функції, які можна окремо налаштувати. В застосунку ти можеш активувати захист самокату, встановити код-пароль, який ти будеш вводити кнопками на джойстику, або просто встановити паттерн натиску кнопок для розблокування. Ти можеш активувати функцію AirLock, якщо самокат буде в радіусі дії Bluetooth смартфона. І на рахунок AirLock, це насправді дуже зручна функція, тому що просто підійшов, натис кнопку, самокат розпізнав смартфон і розблокувався. Але в неї є недолік. Я витратив десь дня два для того, щоб підкалібрувати, щоб і постійно не мигав, те, що коли він знаходить смартфон в радіусі AirLock, він починає мигати аварійкою. І він постійно в мене стояв на зарядці, постійно мигає, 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 тому що погана калібровка заводська або проблема з Android-пристроями. Я точно не можу сказати, тому що, наприклад, у дружини також zt3 Pro і з айфоном проблем з AirLock не було. У мене з Android були проблеми з AirLock. Я все-таки відкалібрував, і тепер він працює ідеально, як я хочу. Те, що самокат розблокується сам, тільки коли він впритик. Смартфон в мене впритик до самокату, і тоді я натискаю кнопку, він розблокувався, і ніхто сторонній просто не може підійти і розблокувати, і поїхати на ньому. Це плюс. Також цей самокат має підтримку локатора. Від Apple можеш додати смартфон до свого локатора на айфоні і відстежувати його місце знаходження. Ну і в налаштуваннях можна змінити дійсно купу параметрів, вмикати чи вимикати функції та регулювати швидкість в різних режимах. Режимів роботи в самокату 4. S-режим без обмежень потужності та з максималкою 25 км на годину. Режим D з максималкою до 20 км та меншою потужністю при розгоні. Екорежим обмежений швидкістю до 15 км на годину. Ну і є режим ходьби. І він цікавий за декількома факторами. Перше, коли ти його вмикаєш, тебе постійно буде працювати ось ця основна фара, як і все світло в самокаті буде постійно працювати. Друге, він буде розганятись відразу без старту з 3 км на годину, який за замовченням на цьому самокаті. І ти просто можеш натиснути його, і самокат може виїхати на якусь гірку. І третя особливість – це те, коли ти просто котиш самокат в цьому режимі ходьби, він автоматично буде підтримувати твою швидкість і самостійно їхати до 5 км на годину без необхідності натискання на акселератор. Але треба бути уважним, тому що якщо самокат ти котиш, він починає заповільнюватись, і потім, щоб підтримати твою швидкість, Він починає різко її набирати, і це інколи може просто налякати, тому що ти котиш, котиш самокат, він такий бух, і починає різко набирати швидкість, і потім вже тримати 5 км на годину. Ну і в застосунку, до речі, можна встановити час зарядки, коли він почне це робити. Але навіщо таке робити? Можливо, у когось вдома є лічильник з нічним режимом, де нічна електроенергія буде рахуватись менше, тому ти можеш встановити час, коли він почне заряджатись, і економити тобі гроші. Але скільки ж буде коштувати 100 км пробігу на цьому самокаті, якщо розраховувати по енергії? А для того, щоб це зрозуміти, треба зрозуміти, скільки він взагалі проїздить на одному заряді. Батарейка в ньому на 590 Вт годин. І в режимі S він може проїхати, якщо це пряма, просто пряма, і ти собі спокійно їдеш, там мінімальна кількість гірок, мінімальна кількість розгонів, при вазі райдера 100 кг, він проїде 40 км. Це я особисто тестував. Якщо це буде а-ля Подол в Києві, коли постійні розгони, вузькі вулочки, то він може проїхати 24 кілометри на одному заряді. І якщо це все порахувати і приблизно зрозуміти, скільки тобі потрібно кіловат для того, щоб проїхати 100 кілометрів, то якщо беремо максимальну дальність 40 кілометрів, ти потрібно на 100 кілометрів витратити 1,5 кіловати потужності. І тут вже сам можеш порахувати вартість зарядки. Якщо це максимальний розхід, тобто дальність 24 кілометри, на 100 кілометрів приблизно буде треба підзарядити його на 2,5 кіловати. Що в цілому також досить вигідно. Тим паче, що самокат має швидку зарядку на 210 Вт і заявлена швидкість зарядки до 100% 4 години. Тому якщо потрібно тобі максимум витиснути з самокату і ти не впевнений в тому, що вистачить дальності, береш з собою зарядний пристрій і можеш поповнити заряд в якійсь кав'ярні. І окремо хочу відмітити потужність цього самокату під час різних відсотків заряду, тому що в мене була проблема, коли це був ninebot Max G2. Те, що в менше 30% заряду, в нього досить помітно падає потужність двигуна, і він під деякі гірки не хоче нормально виїжджати. А нижче 20% там взагалі потужність падає, нижче 15% він навіть там 15 км на годину ледь-ледь набирає по прямій. Тут же з цим взагалі немає ніяких проблем. До 20% він буде їхати і по дашборду видавати на розгоні 1,6 кВт. Далі потужність розгону буде різатись до 1,3 кВт, що все одно досить швидко. Навіть на 15% заряду цей самокат буде швидше розганятись, ніж Xiaomi 4 Ultra, мій минулий самокат. І вже ось помітно щось починається з 7%. Тоді в тебе потужність розгону падає до 1 кВт і максималка ріжеться до 22 км на годину. Цього все одно вистачає для того, щоб вилітати під якісь гірки і з комфортом себе відчувати, їхати і доїхати до розетки. Ну і останнє – це їзда. Самокат дуже різкий, швидко набирає максималку на будь-якому покритті. Він стабільний, можна спокійно відпускати одну руку Та їхати, чудово контролюючи його іншою. Для, наприклад, прийняття виклику зі смартфону. А завдяки його немаленькій висоті я забув, що таке задівати днищем якісь бордюри. На своєму минулому самокаті Xiaomi 4 Ultra я постійно днищем десь та й сідав, хоча це також не надто низький самокат. Тут же я про це взагалі забув. Якщо порівнювати з комфортом їзди, він приблизно як Xiaomi 4 Ultra на еластомерах. Тобто непогано себе відчуває на дрібних якихось ямках, не дуже комфортно, не так комфортно, як на Max G2 їхати, але якщо це якісь великі ямки, великі якісь такі пагорби, треба десь пригати, то на ньому набагато комфортніше це все проїжджати. Якщо на Xiaomi 4 Ultra проїжджаєш велику ямку, то взагалі трясе, на Max G2 це все торохтить, тут ти просто їх не помічаєш. Він пролітає, наче їх просто не існує. Тобто тут підвіска не надто комфортна, але все-таки вона забезпечує чудовий комфорт, якщо це великі нерівності, камінчики, бездоріжжя або просто звичайна погана українська дорога. Ну і гальма, до них жодних претензій. Чітко реагують на натиск, але коли потрібно, моментально зупинять самокат. Це дискові гальма, і до них є одна претензія. Коли йде дощ, пісок може до них потрапляти, і відбувається такий непоганий скрип, який може лякати, наче в тебе просто гальма зараз відваляться. Не треба лякатись, це неприємно, але якоїсь великої шкоди гальмам не несуть. Тим паче, що на AliExpress продаються абсолютно все. І гальмівні колодки, і диски, все це коштує взагалі небагато, тому я б на рахунок них взагалі не переймався. Головне, що вони чудово зупиняють цей немаленький самокат. І якщо підводити підсумок під відео, то ZT3 Pro для мене став справжнім відкриттям. Це перший електросамокат, який я просто чекаю. Я чекаю, коли вийду на ньому і буду просто проїжджати. Я хочу на ньому долати кілометри по поганій, по гарній дорозі. Я просто хочу на ньому їздити. Він емоційний, він цікавий, він класний. Він просто мій улюблений самокат. І в наступних відео я буду робити, скоріш за все, порівняння з Xiaomi 4 Ultra, з моїм минулим електросамокатом. Також я про нього буду робити досвід використання і, можливо, порівняння з Max G3. В коментарях пишіть всі свої запитання на рахунок цього самокату. Я обов'язково на все буду відповідати в майбутніх відео. Дякую за перегляд. Бувайте!